З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час в історію навічно, роки, десятиліття вдалину летять. А ми всі земляни пересічні. Так озирнімося ж назад, покрутимо наше. Спливає час в історію навічно, роки, десятиліття вдалину летять. А ми всі земляни пересічні. Так озирнімося ж назад, покрутимо наше колесо історії. І пригадаємо історичні події, що відбулись наприкінці другої та на злеті третьої декади листопада, а саме із 19 по 25 число. А знаєте, чому я такий сумний? Тому що саме сьогодні, за даними мого паспорту, я став на рік старше, і мені знову доведеться їсти тортик. Зачепилося. На адресу нашої редакції надходять численні листи та звернення від постійних телеглядачів, у яких вони просять дещо скоротити хронометраж передачі, щоб вони встигали ще й кагарлицьке колесо історії подивитися. З огляду на це, сьогодні пропонуємо вашій увазі наступну інформацію. У Німеччині, а саме у місті Жопінген. Ні, це, мабуть, не так читається. Мабуть, Гьопінген. От. Коротше, у цьому місті, а це за 36 кілометрів від міста Штутгарт, за 42 кілометри від міста Ульм, за 577 кілометрів від села Житомир у Хорватії та за 1384 кілометри від міста Житомир по прямій місто Гьопінген знаходиться. І ось там 19 листопада 1891 року була продана перша модель іграшкового залізничного потягу. Моделі паровозів і вагонів робили тоді в масштабі у 43 рази меншому, ніж справжні. Дешеві локомотиви приводилися в дію пружинами, а у дорогих наборах паровозики оснащували справжньою паровою машиною, котлом і спиртівкою. Іграшки з паровими котлами були не зовсім безпечні, можна навіть було сказати, що це вам не іграшки. І, аби не сталася біда, грали просто неба.
Ще через 10 років з'явилися іграшкові залізниці, що працювали від електрики. Але лише в 1920-х роках їх почали обладнувати понижувальними трансформаторами. І тоді іграшку визнали безпечною для дітей. До цього грати можна було лише у присутності дорослих, наприклад, батьків. У Радянському Союзі всього два було підприємства, де виробляли діючі моделі іграшкових залізниць у місті Курськ та Білгород. Асортимент, що й казати, був невеликий. Жодного порівняння із закордонними фабриками, де виготовляли десятки моделей локомотивів і вагонів, та ще й не суто в 43-му масштабі, а й у 87-му, і у 120-му. З тим ще можна було б якось миритися, якби не низька якість електродвигунів, які часто виходили з ладу вже через 2-3 години роботи. Я ж отримав свою першу іграшкову залізничку в подарунок у 2000 році на своє 4-річчя. Ось і вираховуйте тепер, товариші математики, скільки мені років. 25 листопада 1951 року у Харкові народився видатний діяч космосу, інтергалактичний посередник, спортсмен, а й за сумісництвом ще мер міста Києва з 2006 по 2012 рік Леонід Черновецький. За походженням він не марсіянин, як всі думають, а насправді ж він венеріянин. Адже жителі Землі навряд чи будуть робити такі реформи, що були проведені Черновецьким. Ось послухайте тільки. Після приходу до влади він підвищив комунальні платежі майже втричі, багато разів збільшував вартість проїзду в громадському транспорті, запроваджував платний вхід на цвинтар, та й вихід теж, мабуть, платний, ще дорожче за вхід, і збільшив вартість земельної ділянки на цвинтарі. До того ж планувалася їхня приватизація цвинтарів. Ще наш Льоня Марсіанович підраховував кількість супутникових антен у Києві, щоб впровадити подорожчання вартості телевізійних послуг. Окрім цього, хотів він ввести плату за в'їзд до столиці та запровадив платні медичні послуги в комунальних поліклініках. Існує ще дві версії походження прізвиська «Космос». Леонід начебто казав, що хоче полетіти у космос разом зі своїм котом Яшею. Інша легенда виникла на засіданні міської ради 2006 року. Коли було оголошено перерву між звичними бійками під час засідання, Черновецький повернувся з обмотаними пальцями і запевняв, що його покусали. Мабуть, теж його кіт Яша покусав. А тоді ж депутат Олександр Морозов посміявся, що мер повернувся з космосу. Чому так? Одному Морозову відомо.
Однак прізвисько закріпилося. Зрештою, навіть Януковичу Черновецький набрид, і у червні 2012 року його нарешті було відправлено додому, на планету Діджус. З днем народження, пане Леонід! І з днем народження мене. Продовжуємо передачу. Наступного 1952 року, 22 листопада, народився Шевеліс Шустеріс. Спочатку ця особа, яка всім нам відома, хотіла стати футболістом, як його батько. Потім, після еміграції в Канаду, Шустеріс закінчив факультет біохімії та фізіології та працював у науково-дослідному медичному центрі вивчення мігрені. У 1978 році полишив медицину і зайнявся журналістикою. Шустер висвітлював військові дії в Афганістані, Лівані, Ізраїлі, Палестині, Чаді та Нікарагуї. Наразі Савік є громадянином Канади та Італії. Вільно володіє литовською, французькою, англійською, російською, італійською мовами, німецькою шпрехачкою, а також все розуміє, але нічого не говорить українською. На те, аби не ляпнути нічого зайвого, впевнений, є причини. А ще Савік Шустер свого часу потрапив у список винахідників найнепотрібніших речей у світі. Шановні глядачі нашої передачі на Ютубі, напишіть, будь ласка, у коментарях, чи у вас теж є картка клубу 3STV, за яку ви якось були заплатили цілих 1000 гривень. Наприкінці листопада 1972 року молодий учений з Університету Південної Каліфорнії Олександр Савчук шукав якусь картинку, щоб випробувати на ній якість роботи знайденого ним алгоритму цифрової обробки зображень. Це було ще коли інтернет перебував під захистом дядька Пентагону, а розміри зображень сягали гігантських масштабів, бо ефективні алгоритми стиснення тільки розроблялися. Це зараз на звичайній карті microSD може вміститися мало не мільйон високоякісних фото та усі архіви передач телеканалу ТБ Кагарлик. А тоді справа була зовсім по-іншому.
А вже якими були сканери, то я навіть і розповідати не буду. Отже, першою ліпшою фотографією для перевірки алгоритму під рукою Олександра опинився постер фотомоделі Лени Сьодерберг із журналу Playboy за листопад 1972 року. Сканер відмовився сканувати цю веселу картинку далі плечей, тому ось це фото виявилося більш-менш, скажімо так, коректним для того, щоб з ним працювати далі. Саме з цієї причини, а також оскільки під час досліджень картинка зарекомендувала себе як гарний тестовий зразок, мабуть, через велику кількість кольорів та наявність дрібних деталей, мало-помалу зображення під назвою Лена почало використовуватися найширшими верствами дослідників. Розроблені ними алгоритми вони випробовували саме на цьому еталонному зображенні. Та, ясна річ, свої результати поряд із картинкою публікували в наукових журналах, у літературі, у монографіях, у дисертаціях. При цьому більшість вчених навіть і не підозрювала про справжнє походження цієї фотографії. А сама Лена Форсен, яка вже вийшла заміж і виховувала трьох дітей, дізналася про свою популярність аж у 1997 році, через 25 років. 24 листопада 2013 року розпочав мовлення український інформаційний телеканал «Експресо ТВ». Попервах телеканал «Експресо ТВ» планувалося назвати «Новини ТВ», але через те, що такий торговий знак вже було зареєстровано телерадіокомпанією ТРК «Україна», канал «Експресо ТВ» не отримав ліцензію Нацради на супутникове мовлення. Із листопада 2013 по лютий 2014 року телеканал «Експресо ТВ» вів пряму трансляцію з Майдану Незалежності, на якому в той час, звісно, проходила Революція Гідності. По її завершенні канал «Експресо ТВ» став цілковито новинно-інформативним. 4 грудня 2014 року канал «Експресо ТВ» транслював понад одну годину у прямому ефірі послання ВВ Путіна. Національна рада з питань телебачення і радіомовлення ледь не трішки була в шоці через таке положення справ та оголосила телеканалу «Експресо ТВ» останнє китайське попередження. А нещодавно, 4 квітня 2022 року, китайські попередження закінчились, і телеканал «Експресо ТВ» вимкнули із мережі Т2, оскільки на ньому не велася трансляція телемарафону «Єдині новини», що було обов'язковим для усіх загальнонаціональних каналів.
Ой. А 23 листопада 2022 року Європарламент ухвалив резолюцію про визнання Росії державою-спонсором тероризму. Рашистостанську федерацію було абсолютно небезпідставно звинувачено у руйнуванні цивільної інфраструктури та у порушеннях міжнародного гуманітарного права. Європарламент зазначив, що такі дії прирівнюються до актів тероризму і є військовими злочинами. З іншого боку, в законодавстві Європейського Союзу нема терміна «країна-спонсор тероризму», тому саме рішення Європарламенту не має жодних правових наслідків. Ось так завжди із нашими західними партнерами. На словах ти Лев Толстой, а на ділі холостой. Ну що ж, закінчуємо вже наше колесо. Шановні глядачі, що дивляться нас через телевізори, смартфони, планшети, холодильники, роботи-пилососи чи, може, якісь інші пристрої із блакитними екранами та дисплеями всіх інших кольорів. Дякую всім вам, хто досі не відписався від мого YouTube каналу та з якогось дива кожного разу ставить лайки. Мені дуже приємно, що мене слухають не тільки сусіди по дачі. Ваші ідеї про теми для наступних випусків, як завжди, надсилайте на електронну адресу, яка написана десь ось тут вона написана. А що я ще повинен сказати? Правильно, до зустрічі у грудні. Покрутимо колесо ще раз, а я пішов їсти тортика. Озирнімося ж.